Доктрина церкви адвентистів сьомого дня номер вісім. Велика боротьба. І мова зараз не про книжку, а про це поняття. Поняття боротьби добра і зла, Бога і сатани, Христа та диявола. З таких питань, як характер Бога, його закони правління Всесвіті, вся ця от війна і почалась на небі ще тоді, раніше, до гріхопадіння людини. Коли одна зі створених істот, обдарована, звісно ж, свободою вибору, у своєму самозвеличенні зробилася сатаною. Ну, тобто, Люцифер – це те, як ми називали ось ангела, називаємо ангела, а сатана – це слово означає противник, той, хто бореться проти. Ось. Ця істота робилася сатаною, противником Бога, і це призвело до повстання частини ангелів. Сатана викликав дух опору, що призвело до повстання ось цих от самих ангелів. І цей дух опору в нашому світі, дух опору Богу, звісно ж таки, він з'явився або проявився, коли Адам і Єва впали в гріх. Звісно ж, не без допомоги сатани. Унаслідок цього гріха, вчиненого людьми, образ Божий був спотворений в людстві, створений світ, коли це сталося, він також почав псуватися, порядок і гармонія, вони похитнулися, і все призвело аж до такого занепаду, що довелося навести усесвітній потоп, щоб людство саме себе не, не знищило, не настільки спотворило образ Божий, щоб це було максимально жахливо. Тобто могло бути і гірше. Отже, на очах усього творіння цей світ перетворився на арену боротьби. Цілого всесвіт, цілий всесвіт спостерігає за нами, і ця, по суті, боротьба, вона стосується не лише нас із вами, а всього Всесвіту. Адже тут вирішується питання, чи дійсно справедливий Бог, чи, можливо, сатана був правий, кажучи, що правління Бога не є люблячим, не є добрим, не є приємним. Тим не менш, Ісус Христос, Бог, Він показав свій характер, що сам готовий померти за кожного із нас. Він готовий віддати життя, будучи Творцем і Господом. Сам своє життя віддати за мене, за тебе, грішного, за тебе, грішну. Ось вона, Божа любов, ось вона перемога у великій боротьбі.